Привіт всім! Хочеться поновити відео на своєму YouTube каналі, <coughs> але вони, думаю, будуть присвячені не політиці в Україні і не виборам там ніяким, і не політичній боротьбі, а більш широким темам, без акцентів на якихось конкретно, просто тим, які мені цікаві. Тож, якщо що, запрошую. І думка, яка виникла в ці дні, про що міркував і чим хотілося поділитися, це питання того, чи можливо в суспільстві, в нормальному суспільстві, те, яке ми можемо називати цивілізованим, ієрархія. А це якби привернуло до себе свою увагу мене, тому що, ну, очевидно, ми бачимо якісь кризові процеси навколо і в Україні, і в тих же Сполучених Штатах, і в світі загалом, оскільки і авторитарні режими створюють, очевидно, загрозу і небезпеку і в світі загалом, і своїм громадянам, власне, так? Але і з демократіями, очевидно, якась не дуже здорова відбувається історія. Ну, хоча б Трамп той самий, ну, хоча б в Україні теж є дуже величезні питання до того, наскільки у нас справжня демократія, а не просто суцільний популізм і маніпуляція. Ось тому є ці питання, і от в якості відповіді на цю проблему, а що ж може бути, та, замість першого, другого, і як взагалі, на що орієнтуватися, на що спиратися, якщо, ну, де-факто будь-яка система, вона не є досконалою і так чи інакше призводить до проблем, до криз і тому подібне. Ну, мабуть, кризи – це взагалі явище, якого складно уникнути, але от якраз ієрархічну модель якусь Я особисто вважав би такою, яка варта своєї уваги. Тим більше, що так чи інакше ми живемо в ієрархічному світі, і спроби його замінити або владою когось одного, або владою всіх, ну, в цьому і криється найбільша, якби, помилка і похибка, і обман. Бо ні те, ні те не є справжнім і не спрацьовує. А от ієрархія, де кожен розуміє свою роль, і де, можливо, чим більший твій фаховий, там, не буду вживати слово інтелектуальний, але взагалі, чим більший твій досвід, чим ширше твій погляд на світ, чим ширше твоє розуміння, то з кожним таким рівнем твої можливості розширюються, і професійні, звичайно, твої навички зростають, і таким чином суспільство живе. Я би в цій моделі, очевидно, бачив би відсутність там загального виборчого права, очевидно, мав би бути виборчий ценз. І варто згадати, що, в принципі, людство завжди знало ієрархічні історії. Ну, можна згадати досвід Індії, де існували не касти, а варни, да, те, що ми казали, брахмани, там, те, що ми знаємо, брахмани, шудри, кшатрії. І ми звикли бачити в цьому якийсь суто негативний досвід в цьому поділі, хоча якраз з цієї точки зору ієрархічності суспільства, яка випрацьовує необхідні механізми, якраз це може бути, ну, корисний досвід з поправкою, що, звичайно, світ помінявся. Але ми можемо його враховувати. І навіть в розвинених там демократіях, так званих, все одно свого роду ієрархія існує, тому що певні групи, вони так чи інакше володіють найбільшими важелями впливу, фінансами, медіа, політичною владою. І про це треба <laughs> говорити чесно. Отже, трохи спонтанно сьогодні відео. Дякую всім тим одиницям, <laughs> які його побачать. Можливо, буду продовжувати. В підсумку Ще раз повторю, що в сучасному розгубленому світі, ну, не хочеться робити так глобальні якісь висновки, ну, але насправді так воно є. Якраз відповідь на кризу політичного устрою, суспільного устрою можна дивитися крізь призму ієрархії. Головне про це говорити.